Ми почали говорити про лінію оборони, можливо, да, от, завдяки, ну, можливо, десяткам, навіть сотням, а то й тисячам кілометрів глибоких шанців, залитим у бетон довготривалим вогневим точкам та підземним пунктам управління, дійсно, можливо, є реальний шанс стримати ворога. У тому, принаймні, переконують західні розвідки і, власне, у тому запевняють українські воїни, які безпосередньо от тримають фронт на цих ділянках. Але от дивна річ, всерйоз якось ми почали про це говорити і, власне, розбудовувати лінію оборони, ну от тільки тепер, після фактично 10 років, да, московицького вторгнення. Чому зараз тільки дійшли руки до цього, що вже вдалося побудувати, і от чому дійшли руки до, здавалося б, найочевиднішого, наш Віталій Афанасієнко спробував проаналізувати. Давайте подивимося, що з того вийшло.
Березень 2024 рік. На одному із найгарячіших напрямків фронту посеред білого дня двоє окупантів наважуються на штурм. І наближаються до наших окопів майже впритул. Але десантники із 95-ки відкривають по рашистам вогонь. Далі пораненому окупанту все ж вдається закинути гранату в одну із українських оборонних позицій. Але після вибуху наші воїни відповідають вогнем і знищують окупантів. Це класичний приклад недооблаштованих належно фортифікаційних споруд на позиціях, які мужньо тримають наші збройні сили. В ідеалі тут мало би бути не лише захищена бетонна чи дерев'яна вогнева позиція, а й розгалужена мережа підземних шанців на випадок безпечного відходу. І якщо на самому нулі під обстрілами облаштовувати фортифікаційні споруди вкрай важко, то на більш безпечній дистанції просто необхідно. А це грудень 23-го року, північні позиції фронту. Окупанти вже місяць як активно атакують по всіх напрямках. Але фортифікаційні споруди, хоч і нещодавно, але більш облаштовані. Хоча самі військові потребували їх, якщо не з часів початку повномасштабного вторгнення Росії, то хоча б перед анонсованим на жовтень наступом окупантів по всіх напрямках.
Я вважаю, що більшість загороджень таких потрібно будувати набагато раніше. Це займає забагато часу. Є загородження, котрі будуються вже безпосередньо під час активної дії. Ми можемо це робити, ми вміємо це робити.
І таких фортифікаційних споруд у достатній кількості за 10 років війни чомусь так і не побудували. Принаймні на найбільш найгарячіших напрямках військові мали би мати вже чи не підземне місто як для оборони, так і для наступу. Натомість військові у разі змушеного відходу на більш вигідні позиції змушені і оборонятися, і вкопуватися одночасно. Як то було під Авдіївкою. Військові не на камеру кажуть, що за містом просто не було підготовлених рубежів і, вочевидь, не в останню чергу, саме через це окупанти змогли стрімко просунутися майже на 10 кілометрів.
Ми бачимо ті проблеми, які, зокрема, склалися після Авдіївки. Але реальність така, що вони будували ці інженерно-фортифікаційні споруди на відстані не менше ніж 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення, тому що такі умови диктує безпекова ситуація.
Після українського контрнаступу минулого року, який за відсутністю обіцяної допомоги від Заходу перетворився на оборону, влада виділила рекордні 20 мільярдів гривень на створення оборонних рубежів. І тепер Україна і справді на різних напрямках почала будувати фортифікаційні споруди. Критично малу кількість оборонних споруд речник Таврійського напрямку пояснює минулорічною наступальною операцією, в якій були залучені ті ж таки сапери та інженери. Тепер, каже, ситуацію мають швидко виправити.
Спорудження, власне, цих траншей, бункерів, бронекапсул, інших укріплених позицій, воно саме зараз на різних рівнях відбувається прискореними темпами, тому що ми бачимо, ну, яка ситуація на лінії фронту.
І хоч на напрямках, де ворог тисне особливо активно, таких фортифікацій Збройним силам бракувало і бракує досі, самі міста, де роками тривали запеклі бої, інженерні війська укріпляли і справді залізобетоном, кажуть військові експерти.
Ну, а як трималася Авдіївка і чому так дуже довго трималася? То тому що з 2014 року там все було дуже сильно укріплено. А як трималася Мар'їнка? Та я не пам'ятаю, коли було, крім Авдіївки, проривання чи просування, про прориви взагалі не йдеться, просування противника більше, ніж на 1,5 кілометри, починаючи ось із завершення Херсонської операції і Харківської, звільнення наших земель.
Самі ж військові направду сподіваються, що поки вони тримають фронт там, на самому передку під кулями та снарядами, за їхніми спинами будуються неприступні для ворога фортеці. А у разі успішного втримання рубежів, саме з цих оборонних позицій вдасться розвинути майбутній повномасштабний наступ і звільнення усіх окупованих територій. Віталій Афанасієнко, Вадим Довбиш, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Сергій, от навіть, знаєте, сторонні, так би мовити, аналітики, зокрема от британська розвідка, наполягає на тому, що Україна пришвидшила будівництво фортифікаційних споруд, але при цьому наголошують, що на окремих ділянках. Да? І кажуть, от буквально дослівна цитата, що будь-яка спроба рашистів прорвати цю лінію майбутню, вочевидь, з високою ймовірністю буде супроводжуватись великими втратами. Якщо це от настільки дієво і це настільки очевидно, чому тільки зараз, за великим рахунком, от, ну, знаєте, так би мовити, на повну лопату взялися за цю роботу?
Ну, тут дійсно, як то кажуть, було б добре і зручно, ну, знати і про наші плани.
Але ж все залежить від стратегії ведення війни. І якщо іще минулого року ми всі свої ресурси спрямовували якраз для наступу, тобто нам було важливо по всьому півдню, по всій лінії фронту заплутати ворога, тому що не дати йому зрозуміти, а на якій ділянці у нас буде цей наступ, тобто де ми зможемо провалити цей фронт. Ну, очевидно, що ми не могли по цій ділянці займатися великими будівельними роботами, ми не могли робити, ну, власне, ці мінні поля, і тому що це би обмежувало би наше поле для маневру, і, очевидно, противник би розумів десь ті напрямки, де ми будемо концентрувати свої сили для наступу. Тому так, звичайно ж, наступальна кампанія, вона передбачає спрямування ресурсів, ну, на одні заходи, і оборонна, відповідно, що тепер вже вивільняються ті самі ресурси, 20 мільярдів – це величезні, звичайно ж, кошти, і вони йдуть тепер вже не в наступ, а в оборону. Звісно ж, нам дуже потрібні були би ці гроші, щоб готувати одночасно і одну кампанію, і іншу. Ну, але, однак, наші ресурси є дійсно обмеженими. Тому от 1,5 мільярди тільки один запорізький напрямок, це те, що стосується лише зведення оборонних укріплень. І ми розуміємо, що ми готуємося зараз, от протягом наступних місяців ми закладаємо собі підвалини для того, щоб стримувати ворога, а не переходити вже до активних наступальних дій.
Якщо ви вже назвали, ну, плюс-мінус одну з цифр, яка фігурує, я поставлю пряме запитання, а як думаєте, скільки от відсотків того ресурсу, який віднайдуть, виділять, розкрадуть?
Я не думаю, що цей відсоток буде великим, але для цього все ж таки питання є до наших правоохоронних органів, тому що в величезний бюджет, оцих 20 мільярдів, це величезна кількість підрядників. Тобто є, звичайно ж, війська, інженерні війська, є військові адміністрації і є цивільні підрядники, тобто ті ж таки будівельні фірми, які залучаються і вже тепер до цього, так би мовити, великого будівництва. Тому, звісно ж, за цим рухом коштів, за цими суб'єктами потрібно, звичайно ж, здійснювати контроль, тому що це фактично, це так само, як виготовлення зброї.
Ну, будь-який тендер, умовно кажучи, в умовах війни.
Ну так, але в умовах війни, так, то це те, від чого залежить наше життя, безпека і взагалі і наша обороноздатність. Тобто, очевидно, що потрібні спеціальні правила, тобто це вже не просто як до цивільних будівництв всередині країни, а потрібно, звичайно ж, набагато більш прискіплива увага, тому що на таких заходах, звичайно, красти не можна.